Вітаю! Ви дивитесь NEWSROOM – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Ні, ну, що відбувається? Перше, відбувається те, що називається просто дика безвідповідальність і абсолютна збайдужілість до людей. І це стосується не конкретно, в даному випадку, тільки міста Києва. Та сама ситуація скрізь, тому розказувати, що десь якийсь мер чи хтось там в чомусь винуватий, це вже буде відразу зсування певних акцентів. Тому що є міста, в яких ситуація незрівнянно гірша. Запоріжжя, Дніпро, Херсон багатостраждальний, Харків, міста Донецької області. І є прекрасний приклад країни, яка сімдесят п'ять років живе в стані війни, Ізраїлю. І наші весь час біжать і кричать: Ізраїль, дай нам залізний купол, Ізраїль, дай нам свої технології, свої способи, як ти захищаєшся. Візьміть найпростіше, те, що ви самі можете зробити, що вам не має Ізраїль передавати. Сьогодні, по-моєму, опублікував Сергій Ауслендер в себе відео на своєму YouTube-каналі, я раджу подивитися, де він досить емоційно пройшовся по українській владі, яка мала всі можливості, весь час і всі фінанси для того, щоби це забезпечити. Основна проблема зводиться, власне кажучи, коли у вас постійні тривоги, до одної елементарної речі. Це навіть не те закрите сховище, це відстань від місця, де перебуває людина, до місця, де вона може укритися. В території Ізраїлю відстань до сховища, якщо людина не має в себе квартирної отої спеціальної камери, в своєму безпосередньо будинку має бути максимальна до п'яти хвилин. Якщо більше п'яти хвилин, там мера, всіх інших посадять в тюрму, депутатів місцевих, всіх. Тому що це є рятунок людей. Що для цього потрібно? Спеціальні блоки, які в Ізраїлі просто ставлять біля будинків, і куди, якщо будинок не обладнаний, а вони всі зараз обладнуються власними сховищами, люди або люди, які перебувають в цей момент на вулиці, можуть моментально сховатися в цій бетонній конструкції. Е, ті ракети, які летять по Ізраїлю, вони точно там не зашкодять людям. Навіть ті ракети потужні, які летять по Україні, якби люди мали під своїми будинками подібні бетонні сховища, ну, могли б загинути тільки в випадку точнісінького, прямого, прецизійного влучання ракети безпосередньо в саме це сховище. Його не треба копати, ви його ставите просто перед будинком. Воно недороге. Це певна кількість залізобетону доброї нормальної якості, які ви заливаєте, вивозите великими автомобілями, розкидаєте по місту в відповідних місцях. Все. До такого сховища від квартири людини, включаючи збігання по сходах, має бути п'ять хвилин. За цей час будь-яка тривога, яка йде в Києві, допоможе людям укритися.
В Україні ця інформація відома, це пропонували, але влада будує дороги. От я недавно в себе відмітив е- відео, як зараз списують, мабуть, кілька десятків, а якщо там дорога йде далі, вся асфальтується, то до кількох сотень мільйонів гривень на асфальтування. От в мене була зйомка село Яцьківка. Це там, де відступала рашистська армія з Ізюма втікала. Пригадую, таку їм котел робили, вони зуміли туди втекти, що ви собі уявляли, біля Оскола, на межі Харківської і Донецької області, в Донецькій області. Там асфальт кладуть на непідготовлену основу і на грязюку. Звичайна грязюка, звичайні калюжі, звичайне болото на крові. На це накладають повноцінну дорогу. Ця дорога простоїть до наступної весни і розлізеться, за що мав би хтось сісти в тюрму. І тому вони моляться, що саме по тій дорозі попросять, щоб пройшла танкова колона, коли буде наступ ще й на схід. І ця дорога припинить своє існування. Вартість тієї дороги, яку а зараз асфальтують таким чином, непотрібної, другорядної, тільки для того, щоб відмити і вкрасти гроші, тільки і нічого більше, приблизно дорівнює тому, скільки би коштувало створення подібних укриттів, ну, якщо не для всього Києва, ну, скажімо, для половини, для право- або лівобережної частини міста, щоб врятувати всіх жителів. В чому проблема? Проблема в тому, що це зробити важко? Ні, це зробити легко. В тому проблема, що якщо це зробити, то ті гроші не вдасться вкрасти. Тому проблема дуже проста. А тепер дуже коротко по відповідальності за цю подію. Ми могли б ставити дуже багато претензій до Кличка, якби, якби на початку війни Зеленський, який дуже хоче узурпувати владу і позбутися свого опонента вічного Кличка, якого він там страшно не любить, ну він найбільше не любить Порошенка, але Кличко теж попав в список його ворогів, якби Зеленський і Єрмак не узурпували владу в Києві і не вкрали у киян місцеве самоврядування. Вони вкрали, тому що в Києві є Київська міська військова адміністрація, вона й мала бути. Але призначений головою мав бути обраний киянами мер міста. Це пряма норма Конституції. І тільки у випадку, якщо би він був звинувачений в державній зраді, в діях, які суперечать обороноздатності України, його могли поміняти на когось іншого. Заміна неможлива. Президент не призначає керівника К М Д А. Його обирають, як мера міста, обирають кияни. І він автоматично стає керівником К М В А. Так от, поставили, кажуть, непоганого генерала, який, мабуть, міг би зробити непогану роботу при обороні Києва, якби знову кинулися сюди вороги. А вороги вже на Київ не йдуть. Але він сьогодні керує всією виконавчою владою Києва, не знаючи взагалі, що таке місцеве самоврядування. Це не його робота. Пан Попко, він, генерал Попко, він не є спеціалістом з цього, він військовий. Ще раз кажу, говорять, що хороший військовий. Але він не знає, як іде бюджет, він не знає інших речей. І тому прямим способом е, розпоряджається ресурсами столиці, ну, ті ж самі, хто крадуть на дорожньому крадівництві. Зелена опа.
І от таким чином сталося, що тисяч, один мільярд двісті мільйонів виділених Київрадою за рішенням патріотичних фракцій, Європейська солідарність, Удар Кличка, за волею самого Кличка зникли невідомо куди. Вони не пішли в облаштування бомбосховищ. Найімовірніше, вони були або не, непрофільно розподілені, або вкрадені. У мене просте питання, чи маємо ми в цій ситуації мати претензії якісь до Кличка? Ну хіба що за те, що може, міг би ще щось робити і ще до двадцять четвертого лютого? Може. Але з того моменту, коли Зеленський узурпував і вкрав владу у киян, з того моменту особисто закрив сховища, не створив нових сховищ, розікрав гроші, ми можемо сказати тільки одне – особисто Зеленський. Тому що він відповідальний за антиконституційний указ, він забрав владу в Київської міської адміністрації, передав її військовим, які не готові були цим користуватися. Тому насправді, а далі йде дуже чітка вертикаль. Ще раз кажу, до Попка в мене навіть не дуже багато претензій, він просто не розуміє, що це таке, це дуже далеко від нього. От він двадцять четвертого травня, за півтора тижні до трагедії, об'їхав місто, оглянув сховища, ну там, де зміг оглянути, оглянув, очевидно, тільки частину, по районах з керівниками райадміністрації. І Деснянський район, в якому сталася трагедія, голова Деснянської районної адміністрації, який є висуванцем Банкової, це призначений звідти державною владою, виключно за партійністю, оскільки член СУК Зеленського, і за особистою лояльністю до влади, він приховав від генерала Попка, керівника е, К М В А, приховав стан сховищ, приховав, що їх не відкривають, і, можливо, винуватий в тому, що конкретно це сховище не було відкрите. Тому що після трагедії він особисто негайно почав виправдовувати безпосередніх винуватців, зокрема керівників цієї поліклініки, які, напевне, могли єдині дати вказівку безпосередньо е, сторожу не відкривати поліклініку, не пускати людей і тому подібне. От щоб ми розуміли всю прив'язку. Все починає, знаєте, риба гниє з голови. Зараз не той період, коли трагедія, там дуже займатися великою політикою, але якщо зараз буде переведення зі хворої голови на здорову, там от обшуки де проходять? Проходять в департаментах К М Д А. Яке відношення, що вони там збираються знайти? Офіційне розпорядження Кличка заборонити людей пускати в сховища? Ви що, здуріли? Вони мали вже арештувати керівника районної адміністрації за те, що він фальсифікував, приховав і зробив умови, при яких відбувся злочин. Але він член правлячої партії, йому нічого не буде. От щоб ми собі просто уявили цю ситуацію. А тепер уявіть, Київ, тут потужне П П О, тут збивають практично сто процентів.
Падають осколки, падають частини, уламки. Уявіть собі ситуацію в зболеному, трагічному Харкові, а особливо зараз в Херсоні. І оті сховища, ті бетонні сховища, які можна розмістити, коли починається обстріл міста, якщо ви не загинув в момент прильоту першого снаряда, ви маєте тих, ту одну-дві хвилини, які можуть дати вам можливість втекти, заховатися. Там треба на відстані по п'ятсот-шістсот метрів невеликі оті блоки, в яких можна заховатися при обстрілах, щоб принаймні вас не посікло осколками, їх треба виставляти. Ну, але ті гроші туди не пішли, на ті гроші крадуть знову і будують якісь дороги, які простоять до наступної весни. Слухайте, більш антилюдської, антигуманної ситуації у владі я собі просто уявити не міг. У нас були дуже злодійкуваті керівництва, дуже антигуманні. І в Януковича, і при Кучмі було все погано, і при е, цьому ж Кравчуку було дуже зле, але щоб настільки цинічно і брутально, я собі цього навіть не міг уявити, що щось подібне може бути.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу NEWSROOM.